І так, друзі, ми продовжимо. У нас на огляді другий мішечок курточки середніх та великих розмірів Канади. От дивіться, які. Код нуль сорок сто, ціна три долари вісімдесят дев'ять центів за кілограм, друзі. Це у нас другий мішечок. Позиція хороша, друзі. Дивіться. Ось такі у нас курточки, другий мішечок. Дивіться. Також з капюшончиком. Це у нас, друзі, другий мішечок на огляді. Кожен мішечок гарний по-своєму, друзі. Дивіться. Ось такий у нас, друзі, другий мішечок. Хороша позиція. Ось дивіться, яка гарна, як новесенька. Ось навіть з бірочкою, дивіться. Хороша позиція, мені вона подобається. Ось дивіться, яке теплесеньке, яке хутро всередині. Дивіться. Дуже тепло. Також дивіться, на хутрі. Дивіться. Хороша позиція. Дивіться. Ось така, ось дивіться. Ось така. Я нагадаю, друзі, це у нас на огляді другий мішечок. Курточки середні та великі розміри Канада, код нуль сорок сто, ціна три долари вісімдесят дев'ять центів за кілограм. Позиція хороша, друзі. І ось така. І так, друзі, це у нас був на огляді другий мішечок. Кому сподобався, будь ласка, не гаємо часу, замовляємо, забираємо. Далі буде.